Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Блогер Магунов пише про корупцію влади на Охматдиті.
І так, знову про корупцію. Як би хотілося б чи не хотілося говорити, але ж останні події з Охматдитом не пройшли мимо заробітків нашої влади. Всім же ж відомі події, да, щодо Охматдиту, там Кабмін заявив про 100 мільйонів, що більше грошей немає. І вже от на сьогодні було зібрано на людьми на фонд Охматдиту 88 мільйонів. 87 вже було снято, типу на реконструкцію, але там питань дуже багато до цих грошей, куди вже їх було снято. Ну добре. Кабмін заявив, грошей більше немає, люди, давайте, помагайте. Тобто на Охматдит у них немає, а на пінгвінів недавно 450 мільйонів було виділено, у них було. Да, ну окей, добре, події були в минулому, скажете, ніхто не мог прогнозувати, тому збирають гроші зараз, гроші ті вже потрачені. Добре. Сьогодні на Монобанку офіційно лежить 700 мільйонів гривень у фонду Притули. Тобто, ну, що, не можна ще туди 100 забрати? Ви розумієте, що на вас просто заробляють і пиздять гроші. Причому пиздять настільки колосально, що ви навіть масштабів цього не уявляєте. Там який там Янукович? Янукович там десь там спить тихенько зі своїми страусами. Народ, говоріть про це. Чим більше ми будемо говорити, тим більше буде, ми можемо бути почутими. Голоса мільйонів заглушать одну шипящу гідру Банкової. Про це потрібно говорити, про це треба кричати. І потрібно, я хочу ще раз підтримати блогерів, які заявили, що треба перемовини. Я за перемовини, тому що люба війна закінчилась перемовинами. Якщо ви кидаєте амбіції, то почитайте хоча б історію. Історія вас повинна чомусь вчити. Тому ця війна повинна закінчитись, тому що поки що йдуть не тільки цифри в підрахунки, а й життя мільйонів українців. Тому цю війну потрібно зупиняти з усіх боків.
Про це ж говорив і Ігор Мосійчук.
Горе. Величезне горе, влучання в Охматдит, діти плачуть, поранені, несуть дорослі, розбирають ці завали. Паралельно в Києві, в Кривому Розі, в Покровську ще загиблі, загиблі, загиблі. А в цей час на розпіареному Охматдиті вирішили підзаробити мародери. І з'являються: допоможи Охматдиту, перерахуй сюди кошти. Допоможи Охматдиту, от сюди кошти, от сюди і от сюди. Все це шахраї і негідники, <coughs> які в більшості своїй не мають відношення до Охматдиту. Я знаю багатьох підприємців, які сьогодні перевели величезні суми, пожертвували величезні суми і в Україні, і з-за кордону на Охматдит, але не на аферистів. Я публічно звертаюся до керівництва Бюро економічної безпеки, до наших кіберів, З вимогою: притягніть до кримінальної відповідальності цих мародерів, покажіть їх країні. Це ці кол-центри, хто це, що це? Відкрийте їх, продемонструйте. Країна має знати не тільки своїх героїв, а й виблядків. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Вони перестануть красти, чи дійсно потрібен самосуд? В той же час телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне. А тим часом тихо і непомітно в Україні до свого завершення добігла справа яєць по 17 гривень. Колишній керівник державних закупівель Міністерства оборони Богдан Хмельницький звільнений з-під домашнього арешту. Справа, що називається, зависла. Стоп, так, я читав море думок про те, що саме формулювання яйця по 17 маніпулятивне і тому справа роздута. Але, по-перше, ми живемо в суспільстві, де оперувати маніпулятивними тезами норма. Наприклад, Порошенко вбив брата, Порошенко піариться на допомозі фронту, Порошенко піариться на забороні УПЦ МП, Свинарчуки обікрали, хоча вони надали ЗСУ вантажівка МАЗ Богдан та дефіцитні прилади для військової техніки. Якщо можна закидати маніпулятивними тезами опозицію, то чому не можна представників влади? Звідки такі подвійні стандарти? По-друге, Бог з ними, з яйцями по 17 гривень. Там основні звинувачення були взагалі не про це. Основні претензії були до військової форми, на яку, на відміну від часів Порошенка, коли форму виготовляли українські фірми, тепер шили невідомо де і огидної якості. Я якраз зараз ношу комплект тої форми Прію. Етикетку зі штанів, які мені видали, я викладав і порівнював з тим, що шилося в часи Порошенка. Ще була справа про бронежилети незрозумілої якості. І взагалі йшлося про закупівлю неякісної амуніції на 1,4 мільярди гривень і про розтрату 222 мільйонів гривень. Все, ніхто ні в чому не винний. За рік справа розвалиться. І трохи раніше так само злили Лієва, який так закупив міни і снаряди на 1,5 мільярди гривень, що тепер ані мін, ані снарядів, ані грошей. Після такого аж дивно. Чого це нам союзники дають не все, що просимо, і чому намагаються геть не все контролювати самі. Це ж все Байден винний. Це що розбомбило Охматдит, я правильно зрозумів? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.